Непримітний нині Глинськ, здається, був таким завжди. Проте у різні часи його вигідне географічне розташування та природні багатства довкола впливали на високий авторитет в регіоні. Здавна археологи знаходили пам'ятки давніх слов'янських поселень, а історикам траплялись документальні підтвердження економічної успішності краю. На доважок старі міцні кам'яні будинки вказують на те, що проживали тут не тільки українці, які надають перевагу дерев'яному житлу. Чим ще особливе минуле Глинська? Тутешні землі часто виявлялися в епіцентрі важливих історичних подій. Зокрема, родючі чорноземи та вигідні для різних промислів природні умови сприяли появі перших слов'янських культур ще на початку першого тисячоліття.
У другому столітті до нашої ери, в кінці другого століття нашої ери на території нашого краю розташовувались поселення зарубинецької археологічної культури. Для них були характерні площі, поселення площею нуль цілих три десятих – нуль цілих чотири десятих гектара. На підвищених берегах річок розташовувалися ці поселення або на городищах. Житло було наземне, складалося з дерева, глини, площа житла була від двадцяти до двадцяти п'яти квадратних метрів. Заняттям наших далеких предків було орне і виробне, виробне землеробство.
Пізніше тут господарювали представники черняхівської археологічної культури, яким було відоме гончарне коло, а найголовніше, у цих людей відокремилося ремесло у самостійний вид діяльності. Через деякий час поблизу Глинська проживали дуліби, а ще пізніше перші слов'яни, які залишили на згадку про себе великий штучний насип.
У восьмому-дев'ятому столітті для жителів нашого краю було характерне будівництво укріплень у вигляді городищ. Якраз згідно з існуючою легендою, давньоруське городище Глинське пов'язано із тим періодом. В цей період розвивалася слов'янська культура, і в десятому столітті землі нашого краю, увійшовши до складу Київської Русі, стали розвиватися за законами цієї держави.
Городище, як можна переконатися, було добре захищене природними ярами та стрімкими схилами. Його висота в окремих місцях сягає ста метрів. Оскільки такі конструкції майстри Київської Русі будували з дерева, то уявити нині їхній зовнішній вигляд трохи складно. Разом з тим, штучний насип читається доволі добре.
Наші землі пізніше увійшли до складу Галицько-Волинського князівства. Пам'ятаємо, що в тринадцятому столітті великим лихом для наших земляків була татаро-монгольська навала. І тому наші жителі також зазнавали нападів татаро-монгольських племен. Це означало руйнування, це означало насилля і означало занепад. Однак, перейшовши через цей складний період, вдалося вижити. Але відродження держави не відбулося. І тому землі нашого краю входять до складу Великого князівства Литовського.
А одним із перших господарів цих земель став саме литовський князь Свидригайло. Перша писемна згадка про Глинськ стосується кінця п'ятнадцятого століття. Відтоді назва поселення фігурує у документах на власність спочатку Глинських, пізніше Острозьких, а потім стає частиною земель Дерманського монастиря. Дехто з дослідників вважає, що то був зоряний час для розвитку православ'я та руської культури в регіоні. Спочатку Костянтин Острозький зі зброєю в руках, а пізніше його син Василь з грошима в кишені відстоювали проукраїнську національну ідентичність.
В цей же час посилюється натиск Польщі, і з часом в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Велике князівство Литовське укладає з Королівством Польським так звану Люблінську унію, в результаті якої територія нашого краю і наше село входить до складу Речі Посполитої. Це означало наступ ополячення, покатоличення і життя наших людей за законами вже тепер Речі Посполитої.
На початку шістнадцятого століття Глинськ зазнає спустошливих набігів татар. Від непрошених гостей не захистить кам'яний замок, який спорудили на місці городища, а через триста років місцеві жителі розібрали на цеглу. Князь Острозький, як активний поборник православ'я, надає Дерманському монастирю великі земельні угіддя разом з Глинськом.
Найближчим до нашого села монастирем був Дерманський монастир, який виконував роль як релігійно-культурного центру, бо, як правило, в монастирях були зосереджені грамотні люди, і також виконував роль так званого поміщика, тому що люди, і в тому числі жителі Глинська, які були приписані до Дерманського монастиря, виконували різноманітні повинності, будували шляхи, рили ставки, як була така потреба, здавали і церковну десятину.
Разом з тим, ті люди були глибоко переконані у правильності своїх дій, адже свято вірили в Бога. Не оминули стороною цей край події визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років. Багато місцевих хлопців тікали від своїх панів та поповнювали лави повстанців.
Територія нашого краю розташована географічно так, що всі війни, які, в яких Київська Русь чи згодом Річ Посполита брала участь, всі війни торкалися і території нашого краю, і нашого села в тому числі. І тому, коли прокотилася хвиля національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, наші жителі мусили заліковувати рани і виживати в тогочасних умовах.
Пізніше тут господарювали Сангушки та Любомирські. Після переділів Речі Посполитої Глинськ увійшов до складу Російської імперії. Однак важкі умови життя селян, як і раніше, не покращувалися. Минуле Глинська докорінно змінили чехи, що господарювали тут від середини дев'ятнадцятого століття. Принісши з собою лише реманент та попервах проживаючи лише у напівземлянках, вони змінили історію цілого регіону.
Займалися вони в основному землеробством. Питання, які були, вони розпрацювали землі, які вільні були, вони забрали. І розпрацювали землі, які були заросші лісом. Обладнали подворки. Це вулиця Семиграни, де вони в основному базувалися. Крім того, вони розмістилися на Загорі, де побудували село, і на Підсуркові, де німецькі колоністи залишили свої будівлі, вони там же розмістилися.
Територію чеських поселень легко розгледіти і нині. Зокрема, міцні житлові та господарчі будівлі, що у районі Глинської Загори, підтверджують, вони володіли прогресивними технологіями будівництва. Разом із землеробами на Волинь їхали з Чехії представники різних професій. Російський уряд надавав їм багато пільг. Цар розраховував на швидке освоєння родючих земель і передачу досвіду місцевому населенню.
З'явилися спеціальні інструкції для суддів та інших чиновників з порадами поблажливіше ставитися до приїжджих. У тисяча вісімсот сімдесят першому році в Глинську відкрили перший в Росії завод з виробництва чеського пива. Напій у спеціальних бочках доставляли в Київ, Москву, Петербург і навіть на Кавказ. Мало хто міг скласти достойну конкуренцію хмільному напою з Волині.
Побудували чеський пивоварний завод. Перший, який він був перший в Росії пивоварний завод імені Вацлава Шимика. Якщо до цього часу на Волині пиво вироблялося, але воно було недоброї якості, воно було темне, недобре на смак, якесь солодкувате, то в Чехії пиво було відмінної якості. Його возили в дубових бочках, які були просмолені з середини і мало відмінну якість.
Власником заводу був Кончел Поспішил, які виготовляли пиво високого гатунку. Перше для пива треба було розвідати хорошу воду, яка і знаходиться на даному заводі, які остатки зараз залишилися. Після цього було випущено пиво.
Глинський пивоварний завод вплинув на економіку всього краю. Спочатку до Здолбунова бочки з хмільним напоєм возили кіньми. Вже через кілька років чехи ініціювали будівництво залізничної станції в Глинську. Це дозволило б здешевити транспортні витрати на пиво і не тільки. Чехи також прославилися у світі як висококласні фахівці з вирощування хмелю. На Волині вони почали з кількох пагінців.
Хміль мав високі якості, крім того, був побудований солодовий завод. Залишки хмелю вони доставляли в Дубно, з Дубно доставляли в Європу і відправляли на експорт. Крім того, після цього хміль доставлявся ще в Сполучені Штати Америки і всі американські країни, хто заказував його на експорт.
На економічний успіх краю вплинула Перша світова війна, яка закінчилася відродженням польської держави. У міжвоєнний період Глинськ був одним із визначних центрів національно-визвольного руху на Волині. Тут активно діяла просвіта, яка виховала ціле покоління людей, що через декілька років поповнять ряди УПА. Попервах поляки не переслідували українських патріотів, адже шукали підтримки серед місцевого населення. Однак згодом на зміну політиці толерування інтересів найбільшої національної меншини Другої Речі Посполитої прийшла політика пацифікації.
В селі діяла просвіта, спогади про просвіту є і в рефератах учнівських, є і зафіксовані в фотографіях просвітян тодішніх. Але з часом, побачивши, що українці занадто піднімають голову, поляки розпочали акції пацифікації або умиротворення. Ці пацифікації полягали у переслідуваннях і закритті українських закладів. Також навчання велося польською або чеською мовою. Наші люди знову ж таки мусили служити кільком панам, і польській владі, і чеським панам, які лишилися в нашому селі після заселення і колонізації чехами нашого краю.
Дослідники вважають, що жителі Глинська більше постраждали з приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Через два роки сюди прийшли нові завойовники.
На щастя, склалося так, що наші жителі не постраждали особливо від окупації в тому плані, що нікого не було вбито німцями, бо жителі не чинили особливий опір, вони змирилися з тою новою владою. Але водночас пам'ятаємо, що в Здолбунові стояла шибениця, де е, періодично е, страчували німці неугодних. В нашому селі зародився рух опору окупаційній владі, хоча частина наших односельчан надіялася, що німці будуть більш лояльними, ніж радянська влада, яка була перед ними.
Залишки давніх слав'ян, укріплені городища та чеські кам'яні житла минуле не тільки Глинська. Це історія цілих народів та культур. Далеко не кожен населений пункт Рівненщини має такий цікавий спадок. Однак, чи достатньо уваги приділяє влада популяризації та збереженню нашого минулого?